Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас сьогодні вечір неділі, Євро в самому розгарі, і ми бачимо нове С Б Ч. Крутилка на героїв. Пік, один з трьох. Здавалося б, який нахрін героїв, в нас же середина червня. Але є один момент, через який можна це С Б Ч спробувати. І їй додали сюди Greatest of the Game героїв, тобто найактуальніші карти. Ді Наталія, Форлан, Капдевілля. І так, ймовірність їх зловити вона мала, але сам факт того, що в нас є найактуальніші карти в промо, він викликає надію, що, можливо, і з іконами ми також будемо рухатись в цьому напрямку. Ми зібралися це все діло повідкривати на стрімі. В нас нахрен злетіла демонстрація, вона злякалася мене в окулярах, тому я їх зніму. Пане Пітєнін, закидай ще раз. YouTube передає вам Twitch привіт. Якщо вам такий контент до вподоби, коли нахрен все злітає, то обов'язково приходьте з нами це все діло дивитись. <laughs> І не забудьте підписатись на канал. Якщо ви відкривали самі це все діло, то напишіть, хто випав особисто вам. Я навалю трошки світла, бо і розфокус, і Пітєнін злетів, і камера злетіла, але коли нас це зупиняло? Ніколи, правильно. Тому ми полетіли відкривати, це буде збірна солянка. Герої, паки, нагороди за Вікенд Лігу, піку на героїв. Давай, дайте мені тут одразу Капдевілю або нового Ді Наталі. Ні, але тут є Тевес FUT Fantasy, але в нього два плейстайли, і це, напевно, вже дупа, да? Який Тевес FUT Fantasy, скажете ви мені. Але, знаєте, що я вам ще скажу? Ці карти теоретично можна підбирати під потенційні майбутні кубки. Дивіться, Тевес чотириста ка. Звісно, це через рідкісність сто відсотків. Але я думаю, що або Тевес, або колір – це непогана опція під якийсь кубок на націю. Тому кажи мені, кого брати, друже, а там відкриємо нагороди за Вікенд Лігу. Розглядайте цей пік як вісімдесят тисяч монет за можливість отримати рідкісну карту, він бере Тевеса, окей, за можливість отримати рідкісну картку, яку ви потім використаєте в кубку. Я думаю, якщо так це сприймати, то пік непоганий має бути. Німці вже були. Е, німці не були однією нацією. Привіт всім, привіт всім. Радий, що ви цей вечір проводите зі мною. Паралельно, можливо, футбол дивитесь, сподіваюсь, є світло, все добре, ви в безпеці. Ми тут полетіли відкривати піки. Давайте спочатку шляпу, де нічого нікого не падає нікому, а потім нагороди за народні одинадцять. Містеру Піченін є. Добре, я не беру дублікат, друже, бо там мінус один рейтинг. Окей, в нас може роз'єднати, тому швидко. Єй, дайте Ван Дайка. Рафаель Ляо, Холланд Ерлін, let's go! Обирай кого тобі, корита на фланг або корита у напад. <laughs> І в нас гра роз'єднала знов. Є. Ми знов тут. Він бере Ерлінга Халанда. Напевно, очевидний вибір. Народні одинадцять знов магічно зробили свою справу. І ще й Мусіала. Слухай. Я вважаю, це шалена перемога за одинадцять. Тут я роблю вибір за тебе, тому що третьої опції не може бути, бо там дебіння дублікат. Мусіала гарний. І ще й Ерлінг Халанд. Напевно, увесь піт у В Л. Давай, бажаю успіхів. Джеймс — це непогано. Це гарна карта. Напевно, вже не супер, прям супер топ, але другий. Бонматі, окей. Слухай, я вважаю, це... Це десь трошки вище, ніж middle. Друзі, в нас друга спроба. Полетіли. God Hero виглядає дуже прикольно. І перший Greatest of the Goats Game, як він там, коротше, перший God Hero, це Біслі. дев'яносто четвертий рейтинг, ще й карта може апнутись і стати непогані. Я думаю, сто відсотків треба брати його. Ну, явно не футри, да? Героя, E A, я хочу ще. Форлана або Ді Наталія. Ми отримаємо російський Макманаман і Кьолер. Це стіна, але Макманаман може залетіти під склад з англійцями. Хоча, напевно, ні. Там є дві еволюції на цю позицію. Стерлінг є, є ще один, забув хто. Є, а, є ще хтось, був ще хтось. Коротше, обирай сам, це стіна. Можливо, колір. Четверта спроба піку. Шеф, давай, я відкриваю, поки нас не роз'єднала. Ану. Це ти відкрив, це був не я. <laughs> Знов колір. Цей колір, по-моєму, в четвертому піці поспіль. Бери кольора під майбутню еволюцію. Пригадайте, як Жіноля свого часу залетів. Останні еволюції були круті на рейтинг дев'яносто перший, по-моєму, да? А є взагалі без обмеження. Рано чи пізно цей колір підпаде під еволюцію. Базові скрипти на цьому герої вони є. Він квікселить. Бажаємо тобі успіхів. Це стіна. Тут кращий Бербатов, але Бербатов — це стіна. Ага, почекай. А, він героя зібрав? А ти ж казав, що в тебе... І відкрив швидко, і стіну зловив швидко. Слухай, я не встиг не зрозуміти, що відбулося. Не проаналізувати, не сказати, але ти зловив повну стіну, тому тут... <laughs> Бомпастор. Бомпастор — це непогано. На неї було С Б Ч, яке коштувало триста ка, да? Це непогано. Це відбиває пік, під якусь еволюцію залетить буде пушка. Скільки? двісті десять. Окей, двісті ка. Добре. А пік вісімдесят. Давай другий. І, до речі, можливо, під потенційний склад з французами тобі залетить. І ще один Біслі. Вже Great of Game Heroes. Я вважаю, це непогані піки, насправді. Бомпастор потенційно під кубок французів, Біслі просто як Актуальна ікона, яка ще може апнутись. Непогано. Якась можливість зловити актуальну карту, то людям цікаво, але це повна стіна. Якщо б тут парк був дев'яносто другий, це було б нормально. І ей, приберіть звідси базовий голасо. Це повна дурня. Кіна бери, да, кін як рейтинг. Другий. І ей, вибачайтеся. Бомпастор. І знов я скажу, якщо наступна буде Франція, пригадайте мої слова, ті, хто цей прям пік жорстко критикував, то я думаю, вони трошки послаблять свою критику. Крістенсен та Шмейхель, ясно. Віалі, Парк і Бербатов. Це в нас буде еф сі стіна. Він бере Віалі, тому що Еріал Мета. І другий. І знов Віалі. Це дві стіни. Тут взагалі без питань. Він бере два Віалі. Візьми, можливо, Рой Кіна під якусь еволюцію. Рейтинг невисокий. Він досить метовий був. Добре, він бере два Віалі. Це стіна, чат. Цей пік стіна. Довго думає. І бачить стіну. Оце стіна. Щось декілька повних стін. Але, але ти впевнений, Q F C двадцять чотири двадцять п'ять. Друзі, полетіло черговий герой, щось трошки SharePlay підлагує в нас. Бомпастор. Окей. Я беру виключно її, тому що тут більше нема кого. Він каже героям слава, він каже, що він хоче його відкрити. За монети хоче, то відкриває. Успіхів тобі. Головне, щоб нас не роз'єднала через низьку якість. Це буде легенда, це буде е, Мака, як його там. Це стіна, але легенда, правильно? Ні, не легенда, це герой. Ді Наталі дайте мені, тоді це буде відбив. Або Капдевілля. Ага, ясно, це був не герой. Я анімації переплутав, чат. Трошки лагає SharePlay. Угарте, це стіна. Це два найкращі чи що? Хто там ще? Санчес. Це повна стіна, друже, ми попереджали. О, ні, чат, ні-ні-ні, це не треба відкривати. Це прям стіна, стіна, стіна. То що це за таке взагалі? Дон Омар, Tego Кальдерон. Зараз включу Дон Омара. Друже, дякую тобі, звісно, за такий контент, але, але це повна фігня. Чату цікаво, що я можу сказати. Чека... Цікаво побачити нову карту, ось і все. І він бачить, але він в нього є. Слухай, а він в тебе може untradeable? Ні, і він швидко відкриває. Що ти? Почекай! Та, <laughs> дай хоч прокоментувати. Боже, ля, що він? Він просто отак от, братан, що ти робиш? <laughs> Дай нам хоча б хвилинку. <laughs> Так, з такою швидкістю можна на консолі Soulbound отримати. Окей, <laughs> Big Daddy. А Дмитро, подивіться, Дмитро, коротше, що зробив? Він позбирав піки і, скоріш за все, випадково класнув цей пік. Дмитро, ну ти та людина досвідчена, ну ти що робиш, братан? <laughs> Випадково, да. Я ж кажу, випадково.
Ой, добре, друже. Ну що, Віалі, що тут ще залишається? В тебе просто три нападника, один краще за одного. Бери Віалі. Можливо, під кубок італійців якийсь тобі залетить. Давай другий. Біслі, окей, слухай, непогано, в тебе його немає, це актуальний герой. Я вважаю, що це приємно хоча б побачити. Там є гачок, є блок, статі непогані. Якщо він апнеться до дев'яносто шостого рейтингу, якщо Сполучені Штати заб'ють чотири голи, то це буде непогано. Зібрав два. А де Фулкрег? О, Вайран! Нічого собі! сто вісімдесят тисяч монет! Скільки? Що вони зробили з моїм хлопцем? Подивіться, що вони зробили з моїм хлопцем? <laughs> Як сто вісімдесят? Я думав, він хоча б, я не знаю, там хоча б якісь п'ять бумаг коштує. Це що таке? Боже, сто вісімдесят тисяч за Алю Вайрета. А другий, а другий стіна. Стіна знатна. Бери Маскерано. Тут однозначний вибір. Біслі. І їй, напевно, забули додати ще Great of Gods. Героїв, окрім Біслі. І ще один Біслі. Добрий вечір. Дякую, дякую їй величезне. Просто молодці. Два Біслі. Пік імені Біслі. Як його звати, чат? Так назвемо відео. Дайте гіперлінк під Михайла. Колір Макманаман. Макманаман з Прем'єр-ліги. Просив лінк під Михайла, отримай. Добре. Дайте тепер гіперлінк під Мбаппе. Нагадаю, Франція. Нагадаю, Ліга один. Нагадаю, Давід Жіноля мав би тут бути, але перше бажання виконалося двічі. Тобі два лінка під Михайла. Один, щоправда, на його позицію. А зараз крутить з нами пік на героя. І тут отримує Бомпастор. Слухай, а тут він що крутить? Але він візьме Росіцьке, тому що він вболіває за Борусію Дортмунд. І для нього це, напевно, перемога. Да, Томаш Росіцький, прикиньте. Пане Назар зібрав два піки і побачить тут в першому Парк Джисуна, але дев'яносто другого рейтингу це трошки краще, ніж дев'яносто, звісно. Це п'ять п'ять зірочки. Коли він підійде під еволюцію, це буде розрив карти. Якщо йому дадуть якийсь гачок, якщо йому дадуть трошки апгрейд по статах, як Жіноля було, тому я б його брав сто відсотків. І Бомпастор. Це непогані піки насправді. Бомпастор, можливо, під кубок майбутній, це чи ще під завдання У В Л, тим паче, якщо ти їх виконуєш англійцями, то, скоріше за все, ти будеш робити французами, якщо вони будуть. Не знаю, чи будуть чи ні, але там, напевно, Франція, Бразилія, чи хто ще може бути. Якась Італія. Напевно, Франція або Бразилія, очевидні нації, да? То цікаво. Дякую за контент. Трошки є. Я думав, може, не чує. К'ювел. О, Бікстан Лізаразю теж під потенційний кубок французами, думаю, може залетіти. Або під еволюцію. І другий. Яя Туре Біслі. О, а цікаво, кого він обере. Я, до речі, зібрав цього Туре і жодного матчу ним не зіграв. Він підходить під якусь ево, чат?
Це непогані піки знов. Скільки Туре коштує? От давайте перевіримо. Біслі. Знов новий, але навіть не Форлан, але в нього є. Окоча, Росіцький і Франческолі. Це еф сі Стіна. Фода, Фода, згоден. Да. Містер Андрій, дев'ятнадцять дев'яносто вісім. І ваш Пауло Футри, Макманаман, це вже все дурня. Тут же немає карти, яка навіть приблизно в склад залетить. Бери, я не знаю кого, друже. Тут же up to you, напевно, Фодор. Да. Встиг Дніпро, прийдемо, звісно. Зараз прийдемо. Та до футболу сидимо. Друга спроба. Давай, Теска. Навали нам контенту. Слухайте, і, і дублікат, чат. Але що це, що це язик робить? Що це? Що це робить? Кажу, давай, Теска, навали контенту. І він ловить жіноля срав БПС. І дублікат. Як? Як це можливо? Пане Р дав нам двох героїв. Слухайте, та ми тут настріляли нормально. Футре, Бербатов і Кювел. Перший пік еф сі Стіна. До речі, я б теж до Кювела придивився. Якщо під еволюцію підійшов з одним додатковим плейстайлем, він п'ять п'ять. Але він бере Бербу. Давай тепер другого. Біслі. Біслі це непогано, слухай. Актуальна карта. Єдиний, кого ми бачили поки з готів, це був пане Біслі. Червоні два піки. І ще й він зібрав ес бе че. Я вважаю, це всі повага. Він одразу з червоних дублікат Салаха. Та як? Єй, та що ви скамите нас дублікатами? Та що таке? Та почекай, відкрий спочатку звичайні. Сміт, окей, Сміт це гарно. Сперечання було в нас в чатику, да, нещодавно? Сміт чи Салах? Отримай обох. Сміт це добре, Салах це теж було б добре, але він в нього дублікатом. Але тепер ми йдемо вниз. Ми відкрили найсмачніше. Друже, хто ж їсть шашлик? Я не знаю, там перед ковбасою сирочком, ну. <laughs> Перед чіпсиками, що ти з нами зробив? Іди сюди, Яя Туре, непогано. <laughs> Яя Туре. А він ще й на ПК-платформі, там в них один Яя Туре на маркеті. В них там своя атмосфера. Друзі, Толя прийшов і приніс нам дві консерви Огетті. Перша. Віалі, Кін, Маскерано. Толь, я думаю, я беру Фодор, да? Тут тобі навряд хтось ще потрібен. Другий.
М, повна стіна, друже. Беру кольора, але це повна стіна. Два і без шансів. Я думаю, що ЗМ в будь-якому випадку Вінісіус. Ага, ми в пана Дніпро і він Джанлука Віалі. А Джанлука Віалі за Мілан не грав, по-моєму, да? Він за Ювентус грав. Скоріш за все. Мені шкода, друже. І шкода, що зв'язок розірвався, то кидай спільний доступ, а не демонстрацію. Мені теж когось дайте під Францію. В мене... А, в мене є Тео, все, мені нікого не треба під Францію. Хіба Жіноля нормального, бо мій підробка. Кольора два. Тюхав вам кольорів, то собі теж зберу кольора, можливо, під якусь еволюцію та і підійде.